Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. І якщо вас цікавить така тема, як спасіння і життя вічне, то заохочу підписатися на цей YouTube канал. Поговоримо сьогодні про молитву, яка звільняє від страху пекла. Загалом треба сказати, що тема пекла не належить сьогодні до популярних тем під час проповідей, під час катехези. Напишіть, до речі, в коментарях, коли ви востаннє чули застереження перед пеклом. Сьогодні навіть можемо спостерігати ренесанс такої єресі, як апокатастазіс, такої думки. І ця некатолицька думка проникла в різні католицькі кола, навіть у вищі ешелони ієрархії і навіть у синодальні документи. Заохочу переглянути ось це відео. Час від часу можна почути про ймовірність пустого пекла і, наприклад, про милосердя навіть для демонів. Натомість навчання на тему реального пекла, вважається стресовим. У деяких державах, скажімо, Західної Європи чи, наприклад, у Канаді, таке навчання є, як би то сказати, заборонене, мабуть, бо можна отримати штраф, якщо священик буде говорити про гріх, про пекло під час проповіді. Так. Згідно багатьох теологів, а також багатьох ієрархів, священик в проповіді має зосередитися на Божому милосерді, на Божій любові, на тому, що Бог приймає всіх без винятку і так далі. Звісно, Божа любов до людини, спасіння в Ісусі Христі – це основа керигми. Однак варто час від часу наголошувати про наслідки, коли та Божа любов остаточно відкидається. Бо чим є пекло? Це стан людини, яка назавжди відкинула Божу любов. Можна так охарактеризувати коротко. Катехеза на цю тему також є на моєму YouTube-каналі, заохочую її переглянути. В історії свідомість Божого суду, а також останні речі, в яких візьме участь людина, тобто смерть, суд, небо або пекло, ця свідомість була значно більшою, ніж сьогодні. А у деяких віруючих християн виникала навіть постійна боязнь, постійний страх пекла.
І такий страх завдавав багато страждань людським душам. Один із католиків, який боровся зі страхом пекла, був великий святий, святий Франциск де Саль або святий Франциск Сальський. Коли він навчався в Сорбоні, він мав тоді 19 років, деякі викладачі повністю його якось переконали, що навіть попри найпалкішу любов до Бога, Франциск приречений ніколи не бачити його обличчя. Свята Йоанна де Шанталь, яка потім описувала життя святого Франциска Сальського, пише, що в цьому періоді він увійшов у велику спокусу і крайню душевну муку. Йому здавалося абсолютно, що він проклятий і що для нього немає спасіння. Можливо, дорогі мої, ви часом маєте таку боротьбу. Добре читати життя святих, бо бачимо, що їхня боротьба і наша боротьба, в принципі, якось подібні. Отже, святий Франциск настільки був впевнений в цій безнадійній ситуації, що жодне переживання Божої любові, яке він мав раніше такі стани благодаті, навіть такі містичні стани, ну то нічого це не змінювало. Каже він так: чи слід мені бути позбавленим благодаті того, хто дав мені так солодко відчути свою лагідність і хто виявив до мене таку любов? І, на жаль, часто на це запитання Франциск відповідав ствердно, він був переконаний, що так він буде відкинутий Богом. А разом з тим, він молився, досить дивовижними словами. Він молився так: Господи, навіть якщо би так сталося, то дозволь мені любити Тебе, принаймні в цьому житті, якщо я не зможу бачити Тебе у вічності. Ми бачимо таку внутрішню боротьбу, яка наповнює серце молодої людини. Хтось може сказати, ну, Боже мій, то досить незріле це все, так? Може і так. Але це щось було реального в житті святого Франциска де Саля. Ця внутрішня боротьба святого Франциска тривала так, довший період часу, але така кульмінація, така вершина цієї боротьби – це 2 місяці, з грудня 1586 року по січень 1587 року.
Аж одного дня, як розповідає свята Йоанна де Шанталь, Боже провидіння вирішило його врятувати, прийшло йому на допомогу. Як саме? Відповідь на ці внутрішні сумніви прийшла до святого Франциска одного дня під час молитви. Одного дня він увійшов до церкви Сен-Етьєн-де-Гре в Парижі. Потім ця церква була зруйнована під час Французької революції, але в цьому храмі святого Етьєна, тобто Стефана, була бічна каплиця, присвячена Пресвятій Діві Марії Доброго визволення. La Chapelle Notre-Dame de la Bonne Délivrance. І святий Франциск де Саль в цій каплиці занурився в молитву, звертаючись до Бога такими словами: «Якщо мої заслуги будуть такими, що я маю бути проклятий серед проклятих, які не побачать Твого найсолодшого обличчя, дай мені, Господи, принаймні не бути серед тих, хто проклинатиме Твоє святе ім'я». Так читаю з таким навіть зворушенням, така щира боротьба отакого молодого юнака, який думає, що опиниться в пеклі, бореться з різними такими сумніви, сум'яттями і так далі. Хтось може сказати, що така молитва, яку ми щойно почули, ну, якось відбігає від біблійного образу Бога. Ну і, напевно, так. Ну, але святий Франциск де Саль був на такому етапі духовного розвитку, а не на іншому. Ну і був серед таких змагань, а не серед інших. І власне, Бог приходить і діє. Не чекає якихось ідеальних наших станів, якоїсь неймовірної зрілості. Він приходить в таких ситуаціях і діє. В певний момент молитви в цій каплиці Пресвятої Діви Марії Доброго Визволення святий Франциск зауважив на огорожі каплички, на таких, якби, польською це будуть такі баляски, такі перила, якби. І на тих перилах часто ставили такі таблички з наклеєними молитвами або з написаними молитвами на папері, з різними молитвами. Це були літання до Діви Марії, наприклад, до Святого Серця Ісуса, чи до Святого Йосифа, чи якісь інші молитви і так далі. І ось святий Франциск взяв одну з таких молитв, помолився, і як тільки він закінчив молитву, спокуса і внутрішній страх опинитися в пеклі відразу зник. І свята Йоанна де Шанталь згадує, що він зрозумів, що повністю і цілковито вилікувався, і йому здавалося, що його хвороба впала до його ніг, як луска прокаженого. Ну і, напевно, усіх вас цікавить, що то за молитва така, яку святий Франциск узяв до рук і якою помолився.
Це була молитва до Пресвятої Діви Марії, написана святим Бернардом з Клерво, відома як молитва Мемораре. Мемораре, тобто від перших слів «пам'ятай, пам'ятай», бо пам'ятати так. І ось ця молитва. Згадай, бо пам'ятай, о Пресвята Діва Марія, що ніхто ніколи не чув, щоби ти залишила того, хто звертається до тебе, кличе тебе на допомогу, заступництва твого просить. Отож і я з довірою приходжу до тебе, Діво над дівами і мати, звертаюся до тебе, як грішник, що плаче перед тобою, стаю. О матір слова, милостиво прошу, не погордуй моїми словами, а почуй їх і ласкаво вислухай. Амінь. Цікава, глибока молитва, яка звертається до Діви Марії як до Матері Слова, яка стоїть біля таємниці втілення Слова Божого. А ми знаємо, що спасіння, власне, починається, втілення Слова Божого, так? Ця тайна втілення звершується в пасхальній таємниці, в таємниці відкуплення. Цікаво, що згодом, ставши священником, а потім єпископом, святий Франциск де Саль був відомий тим, що навертав на католицьку віру кальвіністів, які, між іншим, проповідували предестинацію, такий погляд, згідно якого людина від початку вже призначена або на небо, або на пекло. Ну і можна собі уявити багатьох людей, які хотіли знати, а я куди? А куди мені? І, можливо, багато з них, які мали скрупулятне сумління, дріб'язкове таке сумління, ну, можливо, неймовірно страждали. Можливо, мали такі стани, як святий Франциск Сальський. І, як ви думаєте, скільки навернулося кальвіністів внаслідок проповіді ось цього Франциска де Саль, власне, у Франції і у Швейцарії? Так, ви вгадали 70 тисяч, а деякі кажуть, що навіть 120 тисяч. І все це внаслідок ось такого простого досвіду, досвіду простої щирої молитви до Діви Марії, до Богородиці. Дорогі мої, напишіть про ваш досвід молитви. Поділіться, яка молитва вам допомагає в внутрішньому духовному змаганні. Дякую за увагу. До зустрічі!